Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з художньої діяльності. На цьому тижні ми з вами говоримо цілий тиждень про техніку безпеки життя людини. Ми говоримо про техніку безпеки біля водойм, на дорозі, про техніку безпеки поводження з вогнем, з незнайомими предметами, з незнайомцями, у лісі та багато про що і все інше, що може загрожувати життю людини. Нещодавно ми з вами вивчали правила поводження на дорозі. Сьогодні ми їх закріпимо, всі ці правила. Я вам буду надсилати відео занять, дидактичні ігри, правила поводження на дорозі, багато різних матеріалів, які ви будете переглядати і згадувати ці <clears throat> правила дорожнього руху, як пішоходів, так і водіїв. Ви всі добре знаєте, що цих правил необхідно обов'язково завжди дотримуватися, аби уникнути небезпеки на дорозі. Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. А що ми будемо аплікувати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте і відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. На вулиці допомагає і очима нам моргає. Червоне запалить, треба стояти. Жовтим заблимає, ще зачекати. Око зелене лише увімкне, в дорогу запросить тебе і мене. Що це таке, здогадалися? Впізнали, що це? Так, вірно, це що? Світлофор. Ось дивіться, який у мене є світлофор. Світлофор, ти зрозумій, як горить червоний – стій, жовтий – почекай недовго, а зелений дасть дорогу. Ось сьогодні ми з вами будемо аплікувати світлофор. Давайте ми його розглянемо. Дивіться, у нього знизу є ніжка. Ось така довга ніжка, на якій він стоїть, і сам світлофор. Які кольори нам знадобляться? Нам знадобиться кольоровий папір червоного, жовтого, зеленого і чорного кольору. Ось у мене є червоний папір, чорний, зелений, жовтий і червоний. І будь-який, на якому ми будемо аплікувати. Це або білий, або ж ось, наприклад, можна взяти будь-який світлого кольору. Ми ось візьмемо, наприклад, жовтий і будемо сьогодні аплікувати світлоформи на жовтому фоні. Ось тут.
Ще нам для цього знадобиться сьогодні для аплікації клей і пензлик для клею, ножиці. Із чорного паперу ми виріжемо сам світлофор, дві ножки. Ось у нас будуть дві такі смужки, одна коротша, а інша довша. Це будуть ніжки у світлофора. Ось так. І виріжемо ось такий прямокутник. Прямокутничок – це в нас буде сам світлофор. А із зеленого, червоного і жовтого нам необхідно вирізати ось такі кружечки. Це будуть очі нашого світлофора. Ми візьмемо спочатку, намастимо клеєм меншу, коротшу смужечку, намащуємо клеєм і наклеюємо її ось так знизу. Внизу ми приклеїмо ось так смужечку. Ось ми наклеїли. Ось дивіться, ось так ми наклеюємо внизу смужечку. Приклеїли ми внизу смужечку. Потім беремо довшу смужку, змащуємо також її добре клеєм і приклеюємо також. Ось так ми приклеїмо довшеньку смужечку. Ось це в нас буде така ніжка світлофора. Наклеїли ми її. Тепер ми змащуємо клеєм наш прямокутник. Чорний прямокутник. Добре змащуємо весь клеєм його. І наклеюємо прямокутничок. Ось так ми приклеїмо прямокутничок. Ось. Ось так ми наклеїли прямокутничок. Так, а тепер ми будемо наклеювати очі світлофору. Дивимося, вгорі в нас буде кружечок, око якого кольору? Вірно, червоне. Ми беремо червоний кружечок і намащуємо його клеєм. Змастили і приклеїмо вгорі червоний кружечок. Ось так. Далі у нас іде, ось ми подивимося в книжечці. Далі у нас іде око яке? Вірно, жовте. Ми намащимо жовтий кружечок клеєм і наклеїмо його посередині. Ось так посерединці наклеїмо. І внизу у нас буде око якого кольору? Так, вірно, зеленого. І наклеїмо ось так око зеленого кольору. Ось у мене вийшов такий що?
Вірно, світлофор. Ось такий у мене світлофор на жовтому фоні. Ви можете взяти аркуш паперу будь-якого кольору, лише світлого. І ось заплікувати такий світлофор. Сьогодні ми згадуємо правила дорожнього руху, дорожні знаки та як поводити себе на дорозі пішоходам та водіям. Тож переглядайте відео, яке я вам надішлю, згадуйте ці правила і завжди їх дотримуйтесь. До побачення, до нових зустрічей!